Мене звати Оля Логін, я сестра військовослужбовця, який рахується безвісті пропавший з двадцять третього року, двадцятого травня, виконуючи бойове завдання в складі десятої гірсько-штурмової бригади. Це є мій старший брат, у нас в сім'ї п'ятеро. Тобто він, ну, я сама молодша, він йде переді мною, у нас різниця п'ять років. Захоплювався в загальному, він більше любив щось, ну, як це, садівництвом. Там його були улюблені моменти, він завжди хотів щось вирощувати, там якісь культури, тобто якісь такі культури, які мало представлені в Україні, фундуки там, чи тютюни якогось вигляду. Любив розводити таке, як кролів, щось таке, типу, більше це. І плюс до того він у нас дуже хороший майстер, він у нас займався євроремонтами довший час, практично зразу після училища. Мобілізувався він двадцять третьому році, восьмого березня. Йому було цей рік важко бути туди, дивитися, то, що він тут є, і він там не може нічим допомогти хлопцям, оскільки, ну, мій чоловік з початку двадцять другого року на війні, і йому було важко, наприклад, це все сприймати, що не всі розуміють ту історію, яка відбувається в даний момент. Власне, тому він і пішов, він хотів, щоб він там був корисним. В принципі, він рахувався обмежено придатним, але він хотів бути корисним, і він завжди казав, що я йду, навряд чи, чи я буду десь на передовій в окопах, але хоча б десь в тилу я буду чимось хлопцям допомагати, тобто там чи десь на кухні, чи там, ну, неважливо. Получилось так, що восьмого березня його мобілізували в Рівне. Якщо я не помиляюсь, три тижні його відправили на навчання в Лондон. Не в Лондон, а в Англію. Вони були там на навчанні, здається, якщо я не помиляюсь, чотири тижні. Тоді він приїхав сюди, в Україну, його розподілили на Коломию. І він нам казав, що він не буде, тобто ні в піхоті, ні нічого, його швидше за все определять десь інструктором, тобто, бо в нього були проблеми з ногою, в нього проблеми з зором. І потім він так особо нічого не розказував, ми лише знали, що він в десятій бригаді. Але маючи вже досвід чоловіка, який воює практично рік часу, я знала, що мені обов'язково треба знати ці моменти. Тому е, я, ну, подзвонили на гарячу лінію бригади, і вже ці моменти, попри те, що він не хотів говорити, але він мені сказав, і потім вже він написав. Так ми знали, що він в сто дев'ятому батальйоні в першій роті, тобто він в піхоті. Перше бойове завдання його було на початку травня, це було десь п'ятого травня, вони вийшли з хлопцями, виконали бойове завдання і повернулися. Тоді дев'ятнадцятого травня вечором ми ще спілкувалися. Він сказав, що все добре, що декілька днів не буде зв'язку, і вони йдуть знову виконувати бойове завдання. А двадцять першого травня мамі принесли сповіщення, що він рахується безвісти пропавшим. Вони вийшли на завдання На Бахмут, це околиці Бахмута, промзона рахується практично. Їх там було шість чоловік. З завдання повернулося троє, а троє пропали. Пропав мій брат Климчук Іван, пропав Клімчук Віталій і пропав ще хлопець Андрій Косован. Ми знали по словах побратимів, ну як, тобто це вже потім згодом пізніше, вийшов на зв'язок з нами один з тих хлопців, який казав, що він там був з ними недалеко, то так як Андрій, що він загинув на місці, Іван допомагав Віталіку виходити з зони бойових, ну, тобто завдання, оскільки Віталік був поранений. І коли вони виходили просто по дорозі, ну, тобто, я не знаю, яким чином, але обірвався з ними зв'язок, і тобто старшої групи він втратив можливість наблюдати, куди вони поділися і де вони, тобто вони не вийшли. Вони відстали від групи і не вийшли. Як, що там далі було, вони не готові були хлопці сказати, бо вони особо і не бачили того, як сталося і що сталося. Тобто по сьогоднішній день нам ні командування, ні його побратими не скаже точно, що сталося. Єдине, що по всіх документах він йде, ймовірно, полон, але підтвердження немає. Не було ніяких ні дзвінків, нічого абсолютно, хоча ми шукали, в двадцять першому мене прийшло, про двадцять першим прийшло нам сповіщення, що він безвісти пропавший. двадцять другого ми вже виставили в інтернеті, тобто я виставила пост про те, що він рахується безвісти пропавшим. І, ну, репостів було дуже багато, і таким чином ми знайшли першого побратима, який сказав, що він був з ними в одній групі. Потім на протязі суток відгукнулося ще двоє дівчат, це дворідна сестра Климчука Віталіка і дворідна сестра Косовна Андрія. Так ми поняли, що ну, тоді ми ще не знали, що вони пропали разом. Тоді через дві сутки ми просто знали, що вони були в одній роті і пропали на бойовому завданні. Як шукати, де шукати, ми не знали, бо тому що зверча, ну, взявши вже номер тоді в той момент на гарячій лінії до замполіта роти, замполіт роти нічого не сказав особо конкретного, просто сказав, що він зникнув. І якісь там коментарі він не готовий давати, бо тому що це є військова таємниця. Тобто як обставини зникнення він не готовий нам надати, вони не готові нам надати документи по службовому розслідуванню, тому що це є, тобто, ну, військова таємниця. Але десь на протязі тижня я вже вийшла на зв'язок з дівчатами нашої десятої бригади ГО «Опора титанів», які безпосередньо, ну, тобто, допомагали рідним безвісти пропавшим і полоненим. І таким чином у нас почалося, що ми почали їздити в координаційний штаб на акції, тобто е, потрібно було залучати адвокатів, е, щоб вже е, тоді аж бригада надала більш е, ну, розгорнуту відповідь про обставини зникнення. І там вже було вказано, що вони йшли, тобто вони попали в засідку і, повертаючись, вони не повернулись. І більше жодної інформації, тобто не, немає ні про одного хлопця. Поки що суто по моїх хлопцях трьох немає ніякого абсолютно зрушення. Тобто ніхто вам не готовий, ну, сказати нічого, тому що Е, всі, якби, всі е, е, посилаються на те, що Російська Федерація не дає підтвердження е, про військовополонених, які в них всі знаходяться. Тобто або чекається підтвердження від Ем Че Ха, це мало би відбуватися так, що Ем Че Ха відвідує всі російські колонії, де знаходяться наші військовополонені, і мали би підтверджувати. Але ну, вони говорять, що Російська Федерація не дає доступу до всіх колоній, де знаходяться наші хлопці. Тобто якоїсь такої інформації ми не можемо дістати. Єдину інформацію ми дістаємо тільки тоді, якщо інколи підтверджує Ем Че Ха або десь на російських телеканалах, де ми постійно моніторимо, виставляють фотографії хлопців, що вони в полоні. Це, це є вся наша відповідь, тобто чи джерело інформації, де ви можете щось дізнатися. Більше абсолютно такого нічого нема. Бригада рідко коли готова надати якусь взагалі інформацію, навіть якщо хлопець потрапив в полон і в них є така інформація, вони не готові вам надати цю інформацію, тому що вони ссилаються завжди на те, що може бути так, що він, його брали в полон, але він не дійшов в полон, і він загинув, наприклад, чи розстріляли його по дорозі, чи він просто ну, не, не взяли, лишили його, і тобто вони це зсилаються тим, що вони завжди ставлять статус безвісті пропавший. Спілкувалися ми останній раз з ним дев'ятнадцятого числа вечором. Після обіду він сказав, що в нього все добре, і він буде виходити на бойове завдання, в нього не буде декілька днів з ним зв'язку. Потім ще десь близько десятої вечора з ним спілкувалася сестра, він теж так сказав, що він виходить на бойове завдання, і його не буде декілька днів зв'язку. В принципі, е, якоїсь такої особої тривоги не було, бо тому що я знаю завжди по, по своєму чоловікові, що були такі моменти, що на початку війни, коли він був в Луганській області, то і по два тижні не було зв'язку. Тобто я вже якось, ну, в мене тривоги не було, я завжди знала, що все буде добре. Тобто, що пройде там два-три дня і все буде добре. І, якщо чесно, ми, ну, ми взагалі не чекали цього сповіщення двадцять першим числом, коли мамі принесли. Тобто ми собі думали, що просто нема зв'язку. І цілий тиждень ми шукали по лікарнях, бо ну, нам здавалося, що він просто, напевно, десь поранений і ну, не може дати якось про себе знати. Завжди поруч є моя родина. І завжди в нас є ще одна родина, це організація ГО «Опора титанів», яку створили рідні родичі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. І це, напевно, є одна з основних таких підтримок, бо тому що коли ви в тому середовищі, де вас розуміють, напевно, так, вам трошки легше, бо тому що, ну, попри те, що в Україні війна, але ну, не кожен розуміє цю ситуацію. Тобто, як жити в тому моменті, коли, наприклад, статус безвісті пропавший, ти ну, постійно в підвішеному стані, бо ти не знаєш, де, що, як, що відбувається з ним, де він перебуває і, ну, і все решта. У нас спільні мрії могли бути тільки про те, щоб було все добре. Тобто кожен там хотів щось мати своє, кожен другого підтримував.
І спілкування завжди було тісним, бо тому що ми з маличку навчені, що ми повинні стояти один за другим. Тобто ми повинні один другому допомагати, бо, по суті, крім нас, ну, такої підтримки більше і немає.